Скільки часу триває розгляд справи в суді? Тривалість розгляду справи залежить від складності справи, завантаженості суду, кількості повітряних тривог та від інших багатьох факторів. Середній процес триває від кількох місяців до одного року, інколи буває і довше. Чи можуть оскаржуватися судові рішення? Якщо ви не згодні з рішенням суду, ви можете подати апеляційну або касаційну скаргу, тільки не забувайте про строки. Які витрати на судовий розгляд? Крім витрат на правову допомогу, врахуйте також сплату судового збору, а також оплату, наприклад, проведення експертиз. Чи обов'язково бути присутнім на кожному судовому засіданні? У багатьох випадках адвокат може самостійно представляти ваші інтереси без вашої присутності. Проте інколи суд може зобов'язати вас з'явитися в судове засідання для дачі пояснень. Також не забувайте, що ви можете брати участь у судових засіданнях в режимі відеоконференцій. Чи можу я повернути витрати на правову допомогу після закінчення розгляду справи в суді? Так, звичайно, якщо ви виграєте справу, ви можете стягнути судові витрати, в тому числі витрати на правову допомогу з іншої сторони. Проте пам'ятайте, ви маєте заявити про такі витрати разом з поданням позовної заяви або відзиву на позовну заяву, а в подальшому подати докази таких витрат.